Шахрайська гра на почуттях. У Сумах міліція затримала майстрів виманювати у людей гроші. Причому не абияк, а з документами. На світлинах, як правило, діти. У медичних довідках страшні діагнози. Звісно, зовнішній вигляд тих, хто просить допомоги, викликає співчуття. А на удаване лікування у них бракує грошей. За таким сценарієм на головній вулиці обласного центру відбувався, так би мовити, спектакль. Невідома просила милостиню. От тільки у хлопці родина Миколаєнків із Лебедина впізнала свого нещодавно прийомного сина. До слова, уперше на таке натрапили у себе вдома.
Ми взяли дитину із Шосткінського центру реабілітації дітей і создали прийомну сім'ю. Ми приїхали в Суми, комп'ютер здавати в ремонт, і йшли і побачили. Ну, вже були научені, ми позвонили по телефону, до своїх позвонили, вони сказали, що так і так, дзвоніть на сто два. Я зайшла, вернулася, а, підійшла до одної, спросила, хто це, вона сказала, що це мій брат, циганка, молода. Я кажу, що ви, кажу, то, вона каже, ви що? Це мій брат. І почала, каже, пішли до мамки. До якої мамки, я не знаю. Я розвернулася з малим, пішли, зайшли і почала дзвонити на сто два.
За жебратство в Україні не передбачена відповідальність, і ті, що займаються таким видом діяльності, добре про це обізнані. От тільки дурити людей з використанням документів, кажуть правоохоронці, а тим більше підроблених, уже стаття Кримінального кодексу. Наразі за цими фактами триває перевірка. Міліція ж звертається до усіх із застереженням.
Це випадок, що стався в Сумах. Міліція проводить зараз по ньому перевірку. Тож, шановні громадяни, перш ніж давати жебракам, людям, які просять у вас милостиню, ну, це ви самі повинні вирішувати, робити це чи не робити. Але, на мій погляд, краще ті гроші, якщо у вас вони є зайві, перерахувати пораненому бійцю українському або справді хворій дитині, або біженцям із Сходу, які дійсно потребують. Я думаю, що вони вам будуть за це дуже вдячні.